А чувак, який зробив Майдан, ну, один із співавторів Майдана, ви ж всі розумієте, да, що за Майданом ховались, хто організовував і для чого. І до чого це привело. Я не буду деталізувати, тому що, знаєте, зараз придумали прикольну кримінальну статтю по цій темі. Тоже, да, от забрали в людини можливість вільно думати, вільно мислити, вільно висловлювати свою думку, якщо там хтось з чимось не згідний. Але я так скажу, те, що я зараз готую для художнього фільму, ось цей відеоролик, який з реальністю не має ніякого відношення. Я думаю, той, хто захотів мене почути, той мене зрозумів. А той, хто далі оце там ходить з факельними шествіями, ми ж бачили ці відео, по Львову ходять, та чи ж ви, суки, не воюєте? Чого ж ви там, чи ж ви ходите там? Чого ж ви наших людей простих зараз хватають ось ці із етикетками «хищник»? Ну це смішно наже. Вони не відповідають ні фільму тому «Хищник», ні психології. Для мене це ті люди, які порушують закон, це дішовочки, дішовочки без честі і совісті.